Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen E-Golf 2019 рік з оригінальним пробігом 11 тисяч км. В авто встановлено тепловий насос, останнє ТО було пройдено на 5600 км. Авто без жодного підкрасу пригнаний з Німеччини. Батарея 35,8 кВт на 136 кінських сил. Матрична LED-оптика, денні ходові вогні, омивачі фар, противотуманні фари. Оригінальні легкосплавні диски R16. Так виглядає передній ряд сидінь. Електрорегулювання, електроскладання, підігрів дзеркал, повний електропакет, автоматичне світло, автодальнє, оригінальний пробіг 11 тисяч км з гарантією, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз-контроль, дзеркало заднього виду з автозатемненням, великий сенсорний монітор з навігацією, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, бездротова зарядка для смартфону, автоматична коробка передач, електронний ручник, автохолд, розетка 12 вольт, два підстаканники, функція e-Sound, вибір режиму руху. Так виглядає меню в автомобіля, керування жестами, медіатека, CD, DVD, вихід на дві SD-карти, два USB порти, Bluetooth, Wi-Fi, Android Auto, Apple CarPlay, стан автомобіля, є менеджер, настройки автомобіля, асистент освітлення, освітлення салону, функція Come Clean Home, адаптивний круїз-контроль, фронт асист, асистент контролю дистанції попереду, екопоради водію, розпізнавання втоми, асистент паркування, асистент гальмування під час паркування, камера заднього огляду, передній та задній парктронік, кондиціювання, нитковий обігрів лобового скла, бардачок з охолодженням, Volkswagen Мультимедіа. Так виглядає задній ряд сидінь, підлокітник та два підстаканники для задніх пасажирів, система кріплення Isofix. Так виглядає багажник, розетка 12 вольт, дві зарядки, аптечка, компресор, піна для куліс,
See, our word is slowly dying, I'm not wasting no more time. Don't think I could believe you.
сервісна книжка, два ключі. Дане авто в дуже хорошому технічному та візуальному стані, практично новий автомобіль. Також у нас є дуже великий вибір ідентичних автомобілів. Та дуже багато авто їде в дорозі, які ви можете оглянути на нашій площадці, яка знаходиться в 20 км від Львова в сторону Жовкви, село Сопошин. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.